Чому Komfovent це зручно, швидко та ефективно? Ну, дивіться, люди зробили нам монтажні компанії замовлення. І от, будь ласка, вже всі замовлення, до речі, різнотипні. Є комерційні вентиляційні установки, є побутові вентиляційні установки, є для квартири вентиляційна установка, є для будинку чи квартири вентиляційна установка. Така 700, 900. Це те, що я в минулих відео розказував, що ну, реально ходова позиція. Ну, швидкі терміни виробництва у Komfovent, плюс швидка логістика у нас, як у дистриб'ютора. І ви швидко і оперативно отримуєте ваші замовлення.